Будуть у нас проблеми зі снарядами сто п'ятдесят п'ятого калібру, які постачали американці, але здебільшого Україна користується все ж таки старим радянським зразком, бо вони дешевші, їх примітивніше виготовляти можна, і вони беруть кількістю. Американські снаряди, вони дійсно дорожчі, їх вже не так багато. Високоточку ми вже не використовуємо майже, наскільки я знаю, бо є великі проблеми з радіоелектронною боротьбою Ерефії. Хаймарси теж менше стали використовувати, але все ж таки були приводи і моменти, зараз цього не буде. Міномети, міни самі робимо. Тут питання буде ще до стрілецьких набоїв, до кулеметів американських, до там, гвинтівок, чи є у європейців здатності забезпечити нас такою кількістю боєприпасів. У Збройних сил України є можливості захищати місто Запоріжжя, є можливість збивати не літаки, а поки що крилаті авіаційні бомби. Є можливості ці бомби відводити в поля ребом, і він збивається з напрямку. Відсутність цієї допомоги, вона, ну, це погано. Ми повинні розраховувати виключно на себе, але моє бачення внутрішнє, без американської допомоги ми впораємося. У нас є щонайменше два супутники наші, у нас є доступ до сорока чотирьох супутників, з яких ми теж можемо брати інформацію. Тобто, ну, повністю без очей наші військові точно що не залишаться. Я припускаю, що Україна може звернутися, наприклад, до Китаю або до інших країн, запитувати такі знімки, а оплачувати буде, наприклад, Європейський Союз. Але головне, що тут були політичні і воля, і бажання того, хто дає гроші, і того, тієї країни, яка ці гроші буде отримувати.